Генератор привезли для прийомної родини у село Чабанівка Ужгородського району. Тут виховують четверо дітей. Родина переїхала з Харківської області у березні, розповідає прийомна мама Наталія Кутузова.
Буде світло, да?
Наталія Кутузова показує витинанки на вікні, які вирізають з дітьми, коли немає світла. Одну з них робив восьмирічний Роман.
Я вот таку сделал.
Ми дуже раді, що у нас буде світло, що ми будемо при вогнику робити таку красоту і подібні вироби. Да?
Да.
От. Ми прийомна сім'я, у нас четверо діток. Ми функціонуємо з 15-го року. Старша дівчинка у нас вже вийшла з родини, вона на самостійне життя пішла, студентка четвертого курсу. Ну, а малиші, ще одна студентка ось теж виросла вже в цьому році, а й троє малишариків. Перший, другий і четвертий клас. На початку війни ми приїхали на Закарпаття з Харківської області, селище Близнюки. За рекомендацією служби в справах дітей нас евакуювали від гріха подальше.
Генератор отримала і прийомна родина з Краматорська Донецької області. Їм надали прихисток у благодійному фонді дітей, сиріт та інвалідів в Ужгороді. Батько Володимир Скок каже, вони з дружиною виховують трьох доньок, дві з них прийомні. Розповідає, як пристосувалися до відключень світла.
Купили себе ліхтарики, пользовались ліхтариками, так как світло на 4-5 годин, плюс нема інтернету ще, то есть от этого ще залежить. А дівчата занимаются онлайн, поэтому, я думаю, воно будет очень как бы в нагоді нам.
Я навчаюсь у Харківському аерокосмічному університеті. Навчання зараз у мене проходить онлайн та заочно. У Віки та у Лєри вони ще у нас навчаються в школі. Віка в 11 класі, Лєра у нас у 6. От зараз у мене сесія, <laughs> тому зараз питання зі світлом і інтернетом дуже так постає. А що виключають із 9 ранку і до 8 вечора. Тому і хочеться там щось їсти приготувати, і позайматися. Тобто, ну, дуже така добра річ, що буде нам в нагоді.
Загалом 17 генераторів для прийомних сімей та будинків сімейного типу з числа вимушених переселенців на Закарпатті придбала міжнародна благодійна організація «Сос Дитячі містечка Україна». Про це сказала менеджерка гуманітарної сфери міжнародної організації Наталія Криворучко.
Для таких сімей у рамках підготовки до зими і до таких відключень зі світлом ми закупили 17 генераторів. Ще 6 генераторів ми будемо передавати у громади Закарпаття, у яких ми створили ігрові кімнати, ігрові простори для діточок місцевої громади, приймаючої і для ВПО. І також три генератори ще будуть передані державним партнерам. Це, наприклад, якимось комунальним установам, які також розмістили у собі внутрішньо переміщених осіб, і саме така допомога буде надаватися у вигляді генератора від нашої організації.
За словами Наталії Криворучко, загалом на придбання 26 генераторів, вогнегасників та датчиків газу для прийомних родин, дитячих кімнат та комунальних установ, де проживають вимушені переселенці, витратили близько мільйона гривень. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ну, тобто на цю кімнату вистачить.